Усім привіт! Хочу вам показати сьогодні різницю. В мене є два очитка крістати, але вони різні. Це такі гребінчикові очитки. І я думала, що є лише один вид. Але, подивіться, ось тут в мене, бачите, він блакитний. Блакитний. До речі, кажуть, щоб ось ці гребінці були більш виражені, то потрібно ось такі звичайні виривати. Тоді буде кущик більш гарний і буде зрозуміло, що це гребінці, бачите? А зараз на іншій ділянці я покажу вам зелену крістату. А ось в мене зелена кристата, бачите, також гребінчики, але видно, що вона більш зелена. Така, на відео вона зелена, але вона таке щось між зеленим та салатним. Така дуже гарна. Це я тільки накупила навесні і ось посадила. Тому, бачите, виявляється, що крістати є дві. Ось так. І трошки покажу, що в мене тут за краса ще. Ось тут є арабіс, доквітує, і ще трави злаки. І це в мене велика-велика клумба лілей. Тут у мене дуже багато лілей, ви бачите. Ось. Тому будете знати на майбутнє, що кристати є дві: зелена та блакитна. Підписуйтесь на мій канал, якщо це відео стало вам до вподоби. Пишіть свої коментарі. Хочу нагадати, що я не професійний квітникар, як правильно сказати, а тільки починаючий, тому інколи можу допускати якісь помилки. Пишіть в коментарях, якщо щось не так сказала. Всім тихого, мирного неба і гарного дня!